Вітаю! На кінець дійшов до другої частини про квадрокоптер E99. Першу частину я давно записував, посилання ниже додам під цим відео. Так, керування квадрокоптером. Це модель E99. Значить, це можна зробити перший спосіб через пульт керування і другий спосіб через смартфон. Тобто у цього квадрокоптера є дві камери: передня і нижня камера. Значить, керування за допомогою пульта керування. Як це робиться? Вмикаєте спочатку квадрокоптер, затискаєте ось цю кнопочку. Потім вмикаєте пульт, затискаєте цю кнопочку. Пульт керування живиться за допомогою 4 батарейок типу АА, або можна поставити такого ж типу розміру 4 акумулятори. Відсік для батарейок чи акумуляторів і закрит на шурупчик. Можна додати, що і без шурупчика відсік цей дуже добре, точніше кришка до відсіку тримається. Це тільки зайва морока. Тому при бажанні можна його викрутити і більше не використовувати цей шуруп, а можете використовувати. Бо буває, попадається пульти керування без цього шурупчика позаду. Далі, після того, ви як вімкнули цей пульт керування, знаходить квадрокоптер, тобто йде синхронізація сигналу між квадрокоптером і пультом керування, і після цього перестає мигати тут світлодіод на цьому пульті керування, і сам квадрокоптер при вімкненні мигають світлодіоди два попереду, а при з'єднанні світить постійно. Як керувати? Значить, керувати за допомогою рычажків. Лівий рычажок і правий рычажок. Повільно пересуваєте вверх. Це взлітає він.
І повільно вниз опускаєте, він сідає. Якщо в ліву сторону повернути цей рычажок, квадрокоптер буде крутитись в ліву сторону. Якщо в праву сторону, в праву сторону буде крутитися на одному місці. Далі правий рычаг. Якщо натиснути вниз, квадрокоптер буде нахилений вперед. Якщо назад опуститься рычажок, квадрокоптер опуститься донизу, буде нахил. Кут буде определятись, наскільки ви сильно будете зміщати от любий із рычажків. Далі правий рычажок. Якщо в ліву сторону, квадрокоптер в ліву сторону буде наклонятись, якщо в праву сторону натиснути рычажок, зміст точніше, тоді він в праву сторону буде наклонений. І при відпусканні рычажку, як бачите, воно все підпружинене. Тобто, якщо ви запустите свій квадрокоптер і потрошки його відпустите, то він зависне, що дуже добре. Далі по кнопкам керування. Якщо квадрокоптер ваш взлетів і на одному місці, тобто ви його підняли на якусь там висоту, пусть там 10 метрів, і більше нічого рычажками не робите. І він починає зміщатись, наприклад, в ліву сторону. Тоді використовуєте протилежну кнопку. Я на них називаю поправками. От ось цю. Це права і ліва кнопки. Якщо зміщається в ліву сторону, натискаєте праву кнопку один раз. Якщо вліво зміщається, праву кнопку натискаєте. Якщо він все рівно буде зміщатись в сторону уже, но вже менше, натискайте ще декілька разів, поки він не зупиниться на одному місці. Далі можна садити квадрокоптер, натиснути на кнопку ось цю. Він буде сідати, тут намальований квадрокоптер і стрілочка вниз. Якщо ви вимкнули пульт керування і сигнали сигналізувалися між пультом керування і квадрокоптером і натиснути на верхню кнопочку, де намальований квадрокоптер і стрілочка вгору, то тоді він взлетить.
Далі, що у них по кнопочках у китайців всіх з лівої сторони, це перемикання швидкості перша, друга, третя. При кожному натисканні змінюється швидкість. Чим вище передача, тим вище швидкість. Наприклад, перша швидкість це там до 10 метрів за секунду. При нажатті ще раз це буде друга швидкість там до 15 метрів на секунду. Ще раз натиснути, це буде швидкість ще додасться. Щоб орієнтувались. Справа тут кнопочка є, вона подвійна. Це безголовий режим. Я його ніколи не використовував. Це коли ви натискаєте цю кнопочку, для квадрокоптера без різниці. Становиться де перед, де зад. Дурня повна, як для мене. Далі кнопка. Ось ця правий кут і двойна кнопка. З лівої сторони це калібровка квадрокоптера. І з правої сторони це буде рол, тобто буде крутитися квадрокоптер. Тобто ви натискаєте раз і перевернувся. Ну, я предпочитаю самостійно їм керувати, а не програмно, то що заложено, щоб трюки робив сам квадрокоптер. І так, ось такий пульт керування. Акумулятор. Нагадаю, що стоїть позаду, тут зараз я його вийняв, на 1800 мАч. В комплекті один. Иногда в комплектаціях попадається два акумулятора і три акумулятора. Залежно, що ви виберете, то й у вас і буде. Це перший варіант керування за допомогою пульта керування. Другий варіант, це більш цікавий, використання смартфону. Як це робиться? Вмикаєте квадрокоптер, вмикаєте пульт керування і на телефоні у вас должен бути установлений додаток. Тобто спочатку ви, от є цей код, скануєте його, потім завантажуєте додаток в свій телефон і встановлюєте. Після встановлення ви вже вмикаєте, затискаючи кнопку, сам квадрокоптер, потім вмикаєте пульт керування і далі запускаєте налаштування, точніше заходите в налаштування вашого телефону, в даному випадку смартфону, вмикаєте Wi-Fi і шукаєте мережу, яка буде без паролю. Вона по-різному називається.
Там, дрон, наприклад. І ви натискаєте на неї, і буде з'єднання. Після цього ви відкриваєте додаток в телефону, і після запущення цього додатку ви бачите картинку камери. Наприклад, якщо за замовченням камера передня іде курсова, то ви зображення будете бачити з нею. Якщо знизу по замовченню іде камера у цього квадрокоптера, то ви нижнє зображення будете бачити. Правда, скоріше цього ви не зрозумієте, що це нижня камера. Зразу воно буде показувати зображення, ну не можна буде зрозуміти, що саме показує. Бо на курсовій камері ви можете зразу вже подивитись попереду квадрокоптера і зорієнтуватись, що показує ця камера. Це, звісно, дуже цікаво керувати за допомогою смартфону. Тобто смартфон буде використовуватись в якості екрану. Ви, коли будете керувати своїм квадрокоптером, ви будете бачити зображення. Наприклад, у вас вімкнена курсова передня камера, і ви будете бачити все, що відображається в камері, у вас буде відображатися і на екрані смартфона. При надобності є функція перемикання між камерами, це перемикання між передньою камерою і нижньою камерою. Тобто нижню камеру використовують при посадці, а передню використовують, коли летиш, щоб було видно перед собою, чи є перешкоди, чи немає, і куди саме летиш. Цікавий, звісно, квадрокоптер. По дизайну мені більше сподобався E88, хоча різниця доволі маленька. По габаритам вони приблизно однакові, що E88, що E99. Також можу сказати, що можна керувати квадрокоптером навіть без пульту керування. Тобто вмикаєте квадрокоптер, потім телефон свій заходите в налаштування Wi-Fi, підключаєтесь до нього і запускаєте додаток. І в додатку вже натискаєте на кнопочку керування через сенсор телефону і починаєте керувати. Ну, можу сказати зразу, що це дуже незручно і вирогідність того, що ви його можете пошкодити при польоті чи розбити, набагато більше. Можливість є така. Тому краще використовувати смартфон в якості екрана і дивитись, що камера відображає, а керувати за допомогою пульта керування, який йде в комплекті до цього квадрокоптера. Також можу сказати, бувають випадки, що коли довго квадрокоптер не використовуєте, ну, важко сказати, може там 3 місяці, там півроку, по-різному буває. Ви коли підключаєтесь по Wi-Fi, телефон підключаєте до квадрокоптера і заходите в додаток, і в додатку нічого нема, тільки заставка. Тоді що ви робите? Вимикаєте свій квадрокоптер, потім опять його вмикаєте і заново все підключаєтесь. І там через декілька разів з'являється зображення на камері, і ви бачите все це в телефоні своєму.